Унікальність цієї операції полягає в тому, що це повторна операція на серці.
У мене вже була у шістдесят два роки операція на шунті.
В нашій клініці можливість таких операцій зумовлена тим, що ми володіємо мініінвазивними технологіями. Хоча ця операція є класична, є макрооперація, але використання таких технологій дозволяє нам значно зменшити і ризики, і проблеми, і важкість самого цього процесу, тому що повторна операція – це, звичайно, є high-level.
Складна операція, як, як мені вже вісімдесят чотири, навіть вісімдесят чотири з половиною роки.
Разом з тривалістю життя людина живе з якимись своїми хронічними захворюваннями. Серцево-судинні захворювання є в тій групі. І багатьом людям на певному етапі їхнього життя треба допомогти хірургічно. І тому у віці сімдесят плюс достатньо багато є людей вже з шрамами на грудній клітці після стернотомії. Ну, <clears throat> це говорить про непоганий рівень життя. Так? Тобто, незважаючи, як би було тяжко в Україні, але люди знають про високоспеціалізовану медицину і користуються нею. Це добре. Це величезна робота тих багатьох клінік і персонально людей, які просовують е, таку, скажімо, тяжку артилерію, як кардіохірургія. Отже, пряма пропорція. Чим довше живуть люди, тим більша ймовірність, що вони ще раз звернуться по допомогу, в тому числі і кардіохірургічну, і клініка має бути до того готова.
Треба сказати, що і спеціалісти тут, і весь обслужуючий персонал дуже підготовлені, дуже підібрані і з такою великою відповідальністю. Що це не просто підприємство якесь приватне, що як зробиш, так буде, а те, що так дійсно є спільне підприємство, за яке несуть не тільки Україна відповідальність, а й Британія несе відповідальність.
Цей пацієнт сказав цікаву таку думку, що життя повноцінне є тільки тоді, коли ти живеш для когось. Він мав на увазі внуків і дітей. Йому вісімдесят п'ять років. десять років тому була операція на серці. Тут під час дообстеження виявляють покази знову до операції на серці.
Ото мотивація. Хочеться ще щось зробити, щось корисне сім'ї, дітям, внукам, кому би то не було, ну, щоб своїм людям, своїм рідним, близьким, що може бути ліпше, якщо ти робиш корисне щось. Ліпшого не може бути.
Ми так вирішили просто, що це потрібно, тому що це е, качество життя ліпше. А потім я якось на цю Symbiotiku от вийшла саме в інтернеті. І созвонилася, мені сподобалося, як дівчата говорять, тобто вони так дуже все пояснюють. І мене хвилювало ще фінансове питання. Вони мені все пояснили, скільки, що, як, як іде ці оплати, тому подібне. Потім позвонив мені сам лікар.
Що спільне підприємство, що і, і кваліфікація, кваліфікація спеціалістів, і техніка, оснащення, і все на певному рівні, звичайно.
Але я дуже задоволений цим пацієнтом, тому що він, ну, він двічі висловив свою довіру кардіохірургії десять років тому і тепер. Він надзвичайно фантастичний пацієнт, який е, своєю енергетикою він запалив цілу команду.